Як кішка передбачає погоду? Три прогнози, яким можна вірити. Кішки живуть поруч з нами вже не одне тисячоліття, але так само залишаються дещо загадковими створіннями. Кажуть, що вони своєю поведінкою можуть навіть передбачати погоду. Головне – вміти розшифрувати знаки, які нам мимоволі подають пухнастики. Коти можуть передбачати потепління. Фахівці кажуть, що коли наближається невелике потепління, кішка любить потягуватися, утворюючи своїм тілом дугу. Якщо наближається різке потепління, сонна кішка грайливо лягає півколом. До сонячної та спекотної погоди вихованець любить потягуватися, як то кажуть, по струнці. Черевцем догори тварина може лягати навіть посеред кімнати. Крім того, вона може шукати для сну чи просто посидіти більш прохолодні місця, такі як, до прикладу, підвіконня чи холодна кахельна підлога. Похолодання також в компетенції кішки. При наближенні холодів кішка підшукує максимально тепле місце в оселі – батареї, камін, джерела тепла на кухні або коліна господаря. Тварина любить згортатися клубочком і при цьому вкривати ніс лапою, а мордочку хвостом. Як коти передбачають дощ. Напередодні дощу кішка може частіше, ніж зазвичай, підходити до миски з водою або більше пити, ніж звичайно. Перед дощем тварина активно вилизує хвіст, миє і тре вуха. Якщо в суху погоду вихованець почав чхати, то це гарантія того, що дощу не уникнути. Народні погодні прикмети про котів. Якщо кішка постійно вмивається, очікуйте сонячну погоду. Якщо кіт уві сні хропить, буде дощ. Якщо кішка грається своїм хвостом – на вітер. Якщо ховається в тепле місце і прикриває мордочку, згорнувшись клубочком, на холодну погоду. Якщо кіт лежить на підлозі животиком догори, витягнувши лапки, до тепла. Якщо кіт шкребе і дряпає підлогу, буде дощ, вітер, а зимою завірюха. Чого ніколи не бачать кішки? Про це ви дізнаєтеся у наступному випуску. Любі друзі, а ваші хвостики вміють передбачати погоду? Обов'язково діліться своїм досвідом в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски «Живої планети». До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.